Єдиноборством почав займатися в кінці шістнадцятого року. Привів мене туди товариш, з яким я починав вчитися.
Пришел с детства в спорт. У меня отец спортсмен.
На той момент я мріяв про ресторанний бізнес, що буду свій ресторан відкривати.
Думаю, главное в спорте в первую очередь это воля к победе и характер.
Ще допрацювати, ще. Я розумію, що не можу, але він такий, через не можу, ось це і працювало.
Ответственность, она всегда есть. Наоборот, ответственность – это путь к победе, когда ты понимаешь, что на тебе лежит большая ответственность, и ты не можешь проиграть бой. И наоборот, оно как мотивация.
Щоб твої дії, то, чим ти займаєшся, казали більше, ніж твої слова. Тому я рекомендую менше говорити, більше діяти.
дванадцять бійців у трьох вагових категоріях.
Настав час, коли вирішується доля. Настав час для Pitbull Fight.
Мене звати Олексій, мені двадцять чотири роки. Займаюся спортом, масажами, готую інколи. Не для всіх.
З якого віку ти почав займатися єдиноборством і спортом, і хто тебе привів у спорт?
Єдиноборством почав займатися в кінці шістнадцятого року. Привів мене туди товариш, з яким я починав вчитися. От, там я перший раз познайомився з Фісінюком Іваном, це мій тренер.
Угу.
От, і з того часу якось так і почалося все це.
Е, розкажи, як потрапив до около футболу.
Коли перший раз прийшов займатися, я з тренером, ну, з Фісінюком Іваном не був знайомий особисто, але казав, що один раз бився у лісі, і він такий: о, каже, якщо хочеш, можеш потрапити до нас, але треба буде пройти відбір. Я такий думаю, о, прикольно. І на той момент я такий прям дуже горів цим, думаю, зараз, зараз почну. І так якось і почалось це все. Я больше чем уверен, что ему будет тяжело. Я спал и засыпал с этой мыслью каждый день. Как говорил тренер, нужно представить, как ты выходишь в бой, как ты его начинаешь и как ты его заканчиваешь. Я душой и телом там.
В єдиноборствах та вообще взагалі в, в інших видах спорту дуже значимо і потрібно зустріти гарного тренера, який тобі буде допомагати і розкривати тебе. Ти такого зустрів?
Ем, зустрів, коли перший раз прийшов на тренування.
Кар'єра бійця триває стільки, наскільки в тебе хватає палива. Якщо в тебе, тебе може там бути і десять боїв, і п'ятнадцять всього, але якщо в тебе були надскладні бої, в яких ти там був на підлозі, або травм було куча, ти вигораєш просто і твій ресурс закінчується.
Так. Аліна Шатіренко, наші українські відомі зірки бокс, чемпіонат світу, вот, Денис Берінчик, дві тисячі чотирнадцятий рік, Мухаммед Алі, Дюран, е, Майк Тайсон, Мені Пак'яо, Оскар де ла Хойя, ось Денис Берінчик приїхав з Олімпійських ігор. Професійні боксери сучасності та не тільки. Кузня чемпіонів. Бажаю здоров'ячка.
Yes.
Денис.
Башир.
Приємно. Де до цього тренувався?
Я живу в городе Одесса, тренируюсь тоже в городе Одесса. Я тренируюсь в двух академиях. Академия ММА и тайск-, и тайского бокса.
Тренер кто?
Тренер у нас э, в клубе «Скорпион» Амар Салманов, действующий профессиональный спортсмен ММА. И в, в зале «Даберг» тоже действующий профессиональный спортсмен Имам Шамиль Хасаев.
Угу. У тебя база какая?
У меня база тайский бокс, и вот как последний год я перешел в ММА и чередую и ММА, и тайский бокс.
Угу.
Ну, база у меня тайский бокс.
Тайский. Локти, то есть колени, да?
Локти, колени, да, ноги в голову, все есть.
<laughs> Все есть, красавчик. Досягнення якісь.
Я выигрывал чемпионат Украины по тайскому боксу.
В какому розділі?
Э, муай тай восемьдесят один килограмм.
А, о.
восемьдесят один килограмм.
З якого віку прийшов до спорту?
Я пришел с детства в спорт. У меня отец спортсмен, мать с семи лет.
Зі скільки років?
У меня отец спортсмен, мастер спорта по вольной борьбе, мастер спорта по боксу. И он с детства нас приучал к тренировкам, к такой более...
Чого не в борьбу? <laughs>
Борьбу у меня чуть рост такой, не, для, не, не борцовский.
На, на дальней дистанції, да, где-то?
Да, да. Поэтому и отдал сперва на бокс, потом на тайский бокс, и потом потихоньку начали переходить на ММА.
Вони знають, що перемога – це не просто титул, а це життя. Підписуйся на канал Pitbull Fight четвертий сезон.
Розкажи про якусь масовану бійку махач з около футболу, який ти приймав без, безпосередню участь.
Е, блін, десь двадцятий рік, може, плюс-мінус. Ми поїхали на футбол дивитися, чисто тренерським составом, яким ми просто займалися спортом. Це не бойовий взагалі. Е, і пам'ятаю, на нас чоловік п'ятнадцять було, там малі, там по шістнадцять-сімнадцять років. Дехто відпрошувався у родичів, щоб поїхати з нами на футбол, на море. Там. А, вот. І пам'ятаємо, так йдемо по вулиці, там якийсь скаут дивиться такий на, в телефоні, хоп-хоп нас. Я таки кажу, прикиньте, це скаут. І ми проходимо так десь п'ять-шість метрів, я дивлюся, і за повороти виходить така То толпа людей, десь чоловік сто, і вони не кінчаються. Тренер такий, так, а ну, плечо опліч сталі. Я такий хоп, дивлюся на малих, розумію, що ну, треба буде битися. Ну, розумію, як капітан команди, що якщо я буду давати задню, то малі теж будуть боятися. Тому я був готовий тоді приймати бійку. Але вони е, обійшли нас, вони запитали, хто ми, і побігли далі. І тренер каже, зараз весь состав пробігає, коротше, ми ну, нас доганяємо і допомагаємо хлопцям. Я такий плюс, а малі тоді е, взагалі ну, мріяли про це. І вони такі, давай, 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 я там підбадрю всіх. І оце, ну, от.
Адреналінчик.
Да, да, да. Фаєра, вся ця двіжуха.
Клас.
Вообще кайф.
Романтика. Знаю, що в тебе кулінарна освіта. Як тебе так втягнуло в єдиноборство около футбол?
Угу. А, та я взагалі спочатку думав, ким, чим я хочу займатися. І на той момент я мріяв про ресторанний бізнес, що буду свій ресторан відкривати. От, і почав вдома готувати. Там все почалось з маминого пирога. Всі почали казати, блін, дуже смачно, це твоє. І я якось так і пішов.
Mm.
І там от на першому курсі, там, де я познайомився з людиною, яка каже, о, я там на кікбокс хожу, каже, хочеш до мене. От. І якось так і потрапив туди.
Фірмова страва.
А, карбонара.
Як зараз батько тренується, займається?
Он тренируется наравне с нами, показывает нам пример, поэтому мы не можем не тренироваться и сочковать, поэтому приходится брать примеры и тренироваться.
Клас. Old school, блядь.
Еще один вопрос хотел задать. Э, какой залог успеха ваших побед?
<clears throat> Ну, це наполеглива праця в першу чергу. Треба працювати, і я ж говорю, і потім ти виходиш вже з чистим серцем відпрацьованої своєї повної роботи. І вже ти готовий, зупинити тебе вже ніхто не, ну, не, зм-, не в змозі і не може. Так, зараз ти. Ти, коротше, мог і отак перешагнути, да?
Є інформація, що ти хотів стати реабілітологом. Чому пішов тоді до кулінарного?
А, це просто поступово було. Я закінчив з кулінарством, вже готував для своїх там вдома. А потім, ну, взагалі, з самого початку, десь з самого дитинства, коли я їздив на дачу, бабуля завжди робила масаж мені. Ну і показувала, як там я на діду відпрацьовував, коротше.
Угу.
І якось ближче до дев'ятнадцятого року я вже прийшов з, ну, зі всіми думками, що хочу спробувати. І почав займатися масажами, і по цей момент займаюся іми. І взагалі, е, думаю, що в даний час періоду, що займатися реабілітацією дуже сильна штука. От, тому б хотілося якось допомагати не, не тільки там, донатами і так далі, хочу якось фізично.
Що для тебе от, самі змагання, етап змагань?
Я думаю,
Що ти відчуваєш, коли там приїжджаєш на турнір, які, які тебе відчуття?
ем, я думаю, по-перше, це дисципліна, е, над якою ти працюєш у все своє життя. Ну, е, і конкуренція. Я просто дуже впертий сам по собі. І навіть коли я програю, в мене ще більше такий стимул, ну, вогонь.
Стати краще.
Так, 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 сто відсотків. І, типу, сам собі скажеш, а, нормально, а потім таки починаєш себе їсти, такий, ні-ні-ні, треба допрацювати. І тренер е, за весь час, коли я готувався, е, не одного разу не похвалив мене, не сказав, що я нормально там, або молодець. А, але е, були такі часи, коли я там травмувався, і я спілкувався з іншими людьми, які казали, а мені тренер казав, що ти найкращий учень в нього. І я такий, тренер таке сказав? Я такий.
Ну, значить, не хотів тебе, щоб ти десь слабинку, слабину давав.
А саме цікаве з цього всього, що е, я вже зрозумів потім, чому він це робив, тому що він знає, що якщо я буду е, ну, мене хвалити, то мене навіть мама так, ну, так само.
Розслабляюся?
Да, дуже розслабляюсь. Він такий, ще допрацювати, ще, я розумію, що не можу, але він такий, через не можу, ось це і працювало.
Немає слова не можу, є слово не хочу.
Сто відсотків. Ну, дисциплина — это очень важный формат того, что как минимум, а, если мы говорим за дисциплину тренировки, то просыпаться каждое утро. Нельзя давать себе, о, сегодня устал больше, чем обычно. Всегда нужно просыпаться утром, вечером тренироваться, жить, жить этим, потому что по-другому я не знаю, как будет бой.
Якщо були поразки, як сприймаєш?
В основном в детстве были поражения. К поражениям относился всегда плохо. После поражения пару дней не мог в себя прийти. Поэтому в основном все бои я выигрывал, выигрывал досрочно, потому что понимал, что не могу проиграть и что после проигрыша пару дней <laughs> будет тяжело, да, не смогу в себя приходить, поэтому приходится выигрывать.
Буде тяжко, да? Красавець. Ти йдеш до кінця, да?
Да.
Ти налаштований на перемогу?
Да, если бы я не был уверен в своей победе, я бы не находился бы здесь. Так что раз мы здесь находимся, значит, уверенно будем идти к победе.
У мене всі бійці, до речі, налаштовані на перемогу, і ми обов'язково вперед, вперед до перемоги.
Переможемо.
І ти виходиш і виконуєш, я б сказав, свій обов'язок, свої комбінації, то, що ти навчився на тренуванні, то і треба робити, виходити і, ну, робити все можливе і неможливе.
Я не знаю, що би було в моєму житті, якщо б не було б спорту. Я знаю, що багатьох я мотивую тим, що я займаюся, навіть коли я цього не хочу. Ось, тому якось і ця мотивація, що мені пишуть незнайомі люди, кажуть: Льоха, ти красавчик, я тебе не знаю, але мені дуже подобається твій вайб, твій, твій, твоя енергія, як ти це преподносиш, як ти це бачиш. Тому якось так.
На твою думку, в чому сенс життя?
Чи знайшов ти його?
Е, я би сказав, що напевно знайшов, навіть точно скажу, що знайшов. Ем, треба жити зараз, думати про минуле, будувати його зараз, щоб потім було.
Все ж таки думати про минуле?
А, ну, робити все для того, щоб ем, потім не прийшло жалкувати про те, що ти зараз робиш, то, чим ти зараз займаєшся.
На, на мою думку, я вважаю, що за минуле не потрібно думати, бо воно вже й пройшло. І з нього можна взяти тільки урок.
Угу.
За те, що буде там завтра, про майбутнє, е, теж е, просто треба жити цим днем е, і робити так, щоб все було чітко.
Я про майбутнє. І цінувати момент.
Познайомився з Олексієм, не бачив його там, не боїв, не фізичні його, ой, технічні дані, в фізичній формі він дуже чудовий, йому можна в цьому фільмі можна було знімати з тридцяти спартанців, думаю, якраз підійшов би. Антропометрія в нього дуже гарна, він високий, довгі руки, ноги. Думаю, думаю, цікаво буде мені подивитись його в ринзі.
Я левша, я стараюсь в основном работать задней рукой и задней ногой. Передней просто держу на дистанции, легко набрасываю, а в основном взрывные удары это у меня идет от задней руки и от задней ноги. В бою я имею очень большое преимущество, тем более в тайском боксе, так как у меня большие конечности, я могу держать на дистанции, а ближней дистанции я могу бить коленями. Колени, локти, и это большое преимущество для меня именно в этом виде спорта.
Есть. Ну, гарно.
Спасибо.
Трішки е, йдеш, ну я ще і там і сюди, е, ламаєшся. Чуть-чуть м, проходиш дистанцію, і, по-перше, ну, за все, ти ж опять же, ти ж подальше, не ламайся туди, подалі, подалі, раз, вот, да, чук-чук-чук, потом уже уйдешь.
Дистанцию, да?
А так ты сразу сюда заломался и сам уже, ну, в бою прийшов э, до, не на свою дистанцию, то есть.
Я навіть не буду казати про роботу там, чи про кар'єру, це взагалі навіть порівнювати не можна. А війна дуже багато на що повпливала, на моє прийняття вообще реальності, людей, близьких, часу. А, тому що я з багатьма не побачився, тому що я працював. І коли вони писали, давай, я там заскочу на масаж, там, чи там ми побачимося, братан, трошки зайнятий. Я знаю, що він приїде, типу, у мене навіть не було такої думки, що ну, мені напишуть, що він більше, ну, не зможе приїхати. Я такий, ну, як? І тому скажу, що війна дуже на багато що повпливала. А, який зараз я е, всередині, я думаю, що це, це, ця, ця закалка і саме іменно війна. А, щоб ваші вчинки казали за вас більше, ніж ваші слова.
Це сказав один мій дуже близький мені друг і тренер, і товариш. Я думаю, що це дуже сильна фраза, щоб твої дії, то, чим ти займаєшся, казали більше, ніж твої слова. Тому я рекомендую менше говорити, більше діяти, робити.
Я думаю, главное в спорте, в первую очередь, это воля к победе и характер. Потому что без этого в таком виде спорта, как бокс, тайский бокс, ММА, тяжело будет протянуть. Может, на каком-то уровне можно будет на технике протянуть, но если воли к победе нету и нету характера, то долго на этом не протянешь. Спасибо за опыт.
Да. Що, що? Йоу-йоу-йоу-йоу. <clears throat> дванадцять бійців, три вагових категорії. Pitbull fight, вривайся! Потужно б'є, сила є, вміння боксерські, мабуть, класні навички для перемоги.
Дивись, в мене є підопічний Денис, ти знаєш його, думаю, добре, і багато хто людей його знає. Mm-hmm. В нього є окремий, на Ютубі є окремо вихід, вихід Дениса Берінчика на бій і сам бій. Це єдиний такий боксер у світі. Знаю, що ти теж е, славишся такими виходами. Щось е, цікаве буде?
Думаю, вже двадцять п'ятого ви побачите це.
Ну, буде?
сто відсотків.
Ну, все, бо щоб всі чекайте, буде гарний вихід. Мені самому цікаво, тому прийду теж подивлюсь. Я бажаю тобі удачі, я буду за тебе вболівати.
Дякую.
Динамо! Вперед!
Кожен удар, кожен рух – це крок до перемоги. Pitbull Fight, четвертий сезон. Вривайся.
Ответственность, она всегда есть. Наоборот, ответственность — это путь к победе, когда ты понимаешь, что на тебе лежит большая ответственность, и ты не можешь проиграть бой. И наоборот, оно как мотивация.
Що для тебе важливіше? Тріумф чи шлях до нього?
Для меня важнее дорога, потому что так интереснее будет. Когда ты сразу все получаешь, не все так интересно, и потом оно все быстро заканчивается. А когда ты долго идешь к этому, ты, ты больше получаешь
Кайфу, удовольствия, да, всього.
кайфа, да, удовольствия, и еще больше хочется заниматься этим.
Чи вважаєш ти себе сильною людиною?
Как спортсмен или как личность?
Как личность, та й как спортсмен?
Я думаю, и как спортсмен, и как личность я себя считаю сильным, сильным человеком.
Воспитали хорошо, добренько.
Да, да.
Братику, ти знаєш, що робити, дистанція, трішечки розганісь, а потім почувствуєш сам бій, і потім вже включайся, бий сильно, ну як вмієш. Ти приїхав сюди за перемогою. Бажаю успіху.
Спасибо большое. Будем так и делать.
Красавчик. Pitbull Fight.
Четвертий сезон.
Вривайся.